Всіх вітаємо, дорогі друзі, ласкаво просимо на наш епізод подкасту.
Привітчики всім! Вітаємо вас, звичайно ж, з таким прекрасним днем. Сподіваємося, що весна прийшла і до вас також. Сьогодні наш подкаст буде присвячений, напевно, найпопулярнішому і найкращому святу, котре є навесні, а саме Великдню.
Ми хочемо показати вам два коротеньких відеосюжета на тему Великдня, на тему Ісуса Христа, звісно, і Воскресіння. Після чого ми хочемо розказати, як ми, члени Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, зазвичай святкуємо Великдень. Після чого у нас буде ще маленька цитата від президента церкви і його привітання і нагадування щодо цього свята. І на цьому ми закінчимо. Сподіваємося, що не займемо багато часу сьогодні. Тож, почнемо безпосередньо з коротенького відео. Воно налаштує нас на правильну духовну атмосферу нашої сьогоднішньої бесіди.
I must return to the city to tell the others. Come with us.
Woman, why weepest thou? Whom seekest thou?
Sir, if thou have borne him hence, tell me where thou hast laid him, and I will take him away.
Mary.
Rabboni.
Touch me not, for I am not yet ascended to my Father. But go to my brethren, and say unto them, I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God.
Мені дуже подобається це відео, особливо тим, що першого його зустріла, напевно, Марія, саме, перед тим, як його мали побачити б вже апостоли. Якщо чесно, думаючи про Великдень, я впевнена, що всі згадують його страждання Ісуса Христа в Гефсиманському саду і також його саме розп'яття. Проте мені дає завжди радість і надію його воскресіння. Тому що, як ми всі знаємо, Ісус Христос – єдина людина, живши на землі, котра не тільки страждала в своєму житті і померла, а ще й воскресла. Через викупну жертву Ісуса Христа кожна людина теж може воскрести, отримати можливість бути далі, жити далі, існувати. І це <laughs> варто знати, я думаю, і варто пам'ятати. І я впевнена, що це іноді навіть важко зрозуміти і повірити в це. І так було і з Хомою. Він теж не вірив, що дійсно Ісус Христос воскрес. І для нього дуже важливо було побачити це своїми власними очами.
Мені завжди було цікаво дивитися отакі сюжети і читати про них в Біблії.
І я завжди помічаю, чому люди одразу не розуміють, що це Христос там. Що Марія побачила спочатку не зрозуміла, подумала, що то садівник. То в іншому випадку, там, коли учні йшли по дорозі, і біля них з'явився Христос. Я думаю, ну як це, якщо ви його знаєте, бачите, як ви його не впізнали. Але, мабуть, дійсно, <clears throat> подія була дуже особлива, такого раніше ніколи не ставалося. До цього він оживляв, так, і Лазаря, і інших людей. Але це було просто так зване оживлення. Ці люди потім знову продовжували жити, в кінці кінців помирали, але Христос був першим, хто воскрес і започаткував цей процес воскресіння для всіх людей в кінці кінців. Ти вже сказала про Хому, так? Наш другий маленький відеосюжет якраз про нього.
Except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger into the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not believe.
Peace be unto you. Reach hither thy finger, and behold my hands. And reach hither thy hand, and thrust it into my side. Be not faithless, but believing.
My Lord and my God.
Thomas, because thou hast seen me, thou hast believed. Blessed are they that have not seen, and yet have believed.
Я думаю, для тих, хто був присутній там разом з Хомою, і ті люди, хто бачили і торкали Ісуса Христа ще й на американському континенті, да, про котрих ви можете прочитати в книзі Мормона, вони дійсно отримали не лише духовне, але й фізичне підтвердження для себе своєї віри, своєї впевненості, що перед ними дійсно стає їх Спаситель.
Ми зараз живемо, скільки, більше ніж 2000 років пройшло з того часу, і дійсно ми цього не бачили, але так само маємо виявляти віру в те, що це дійсно сталося. І це при тому, що люди, які бачили Христа, там, були поряд з Ним, коли Він навчав, коли Він робив чудеса і так далі, навіть не всі вони повірили Йому, не всі вони зрозуміли, що Він був дійсно Спаситель, про якого було пророковано раніше. Тому так, віра дуже важлива і насправді виявляється, мабуть, важливіша, ніж фізичне наше бачення, так, або коли ми торкаємося чогось і розуміємо, що це правда. Тож тепер ми, як обіцяли, поговоримо про те, як ми святкуємо Великдень, як члени Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів ставляться до цього свята, до богослужіння в цей день недільного і так далі. Тож, святі останніх днів проводять богослужіння у Великодню неділю, але не дотримуються релігійних обрядів попільної середи, Великого посту чи Страсного тижня. На великодніх богослужіннях святих останніх днів традиційно розглядаються розповіді Нового Заповіту та книги Мормона про розп'яття Христа, Його воскресіння та пов'язані з цим події. Для цих богослужінь каплиці можуть прикрашатися білими ліліями та іншими символами життя. Приходи співають пасхальні гімни, як і на богослужіннях в інші неділі, прихожанам роздають причастя. Да, щодо прикрашання філії, хотів сказати, щодо прикрашання каплиці, хотів сказати, що у нас в церкві наша зала велика збори, де проходять богослужіння, вони не мають якихось там спеціальних прикрас, картин і так далі. Все зроблено для того, щоб люди могли зосередитися все ж таки на своїх думках і на зв'язку з Богом, а не на якихось візуальних зображеннях, там, статуях і так далі.
В Україні у нас також є традиції, ми випікаємо пасочки, мені здається, це правильно так називається. Ми використовуємо там глазур і інші прикраси, і також робимо писанки. І деякі сім'ї святих останніх днів включають такі там великодніх кроликів, можливо, яйця у свої сімейні свята на радість дітям. Дійсно, такі традиції офіційно не забороняються, хоча вони і не мають релігійного значення для святих останніх днів. Основний акцент свята релігійний. Для святих останніх днів Великдень – це свято обітниці вічного життя через Христа. Вони поділяють переконання Йова, бо я знаю, що Викупитель мій живий, і що він стане останнього дня на землі, і я побачу Бога в плоті моїй. Для моєї бабусі традиції були дуже важливі, і Коли я задавала їй іноді питання, вона не знала, чому саме вона робить ті або інші традиції. Коли я була дуже маленькою, і ми з бабусею на Великдень робили всі ці кошики з яйцями, з розписками, ну, коротше, всяку таку штуку, те, що роблять і зараз люди. І виходили о 5 ранку чи ще раніше, і стояли, чекали, поки там освятять цю їжу, грубо кажучи. Я задавала їй питання, ну, навіщо вона це робить, навіщо взагалі це робиться. І, якщо чесно, моїй бабусі було дійсно важко сказати причину, чому це коїться щоразу, і як ці речі вони нагадують їй особливо про Спасителя. Я дуже вдячна, що щороку в нашій церкві у нас все ж таки нахил є не на традиції, а дійсно на те, що зробив для нас Спаситель. Наші збори, вони особливі, та вони не дуже там прикрашені чи щось таке, але вони особливі, тому що ми ще більше говоримо про викупну жертву нашого Спасителя. І щоразу, коли я думаю про те, що скоро вже буде Великдень, я пам'ятаю ті моменти, коли моя бабуся теж була ще жива, і вона могла почути цю радість, да, від нас всіх, хто був присутній, про те, що дійсно Ісус Христос воскрес.
Для багатьох людей дійсно це свято дуже важливе, так само, як і Різдво, але весь інший час <laughs> серед року не такий важливий. Багато хто навіть і не думає там прийти до церкви чи ще щось. Але на Великдень, там, на Пасху, там, на Різдво, так, обов'язково ще на якесь свято. Ми ж ставимося до цього трошечки інакше. Для нас це богослужіння, так воно особливе, але воно не настільки сильно відрізняється від будь-якого іншого недільного богослужіння, яке проходить серед року, будь-яку неділю. Так само ви можете прийти до церкви і побачити ті ж самі збори, ті ж самі обряди таїнства причастя, гімни, молитви, виступи на духовні теми, і, зокрема, про Ісуса Христа. Просто у Великдень ми ще більше на цьому дійсно зосереджуємося. І хочеться сказати, що Богу приємно, мабуть, щоб ми не тільки в ці свята <laughs> зверталися до Нього в своїх молитвах, у своїх думках, але частіше, частіше. І у нас є така можливість робити це щонеділі, зокрема.
Також, якщо вам цікаво дізнатися трішки більше про наші традиції, то у нас є класна стаття, котра вийшла нещодавно, і там є цілих 7 пунктів про те, що ми робимо на Великдень. Тож переходьте за посиланням і дізнайтеся для себе трішки більше.
Тоді, як ми обіцяли в кінці, ми трошечки процитуємо послання так званого першого президентства церкви. Це послання, з яким звертаються до членів церкви пророк, президент церкви і його радники.
Цього великоднього сезону ми запрошуємо вас поміркувати про спокутну жертву Спасителя та славетне Воскресіння, яке благословляє всіх нас. Через нашого Викупителя Ісуса Христа ми отримуємо цю звістку надії. У світі ви зазнаєте скорботи, але будьте бадьорі, я переміг світ. Спаситель обіцяє, що, дотримуючись його заповідей і обрядів, ми матимемо мир у цьому світі і вічне життя у світі прийдешньому. Ми свідчимо, що Ісус Христос живий, Він воскрес. Завдяки Йому ми можемо бути скеровані і зміцнені, коли несемо тягарі, з якими стикаємося у земному житті. Завдяки нашій вірі в спокутну жертву Спасителя, пута гріха не можуть утримати нас, і випробування, яких ми зазнаємо в житті, не матимуть над нами тривалої влади. Рассел Нельсон, Далін Оукс і Генрі Айрінг. Ось таке коротеньке нагадування нам про важливість Ісуса Христа у нашому житті. І, зокрема, вони наголошують на тому, щоб ми розмірковували над спокутньою жертвою Ісуса Христа. Не просто, що Він там помер на хресті, там, або що Він воскрес, що дійсно важливо, а взагалі над цією великою подією, яка називається спокута. Вона включає в себе і страждання Христа в Гефсиманії, от як тут зображено <laughs> на цій картині, де там вона, і його розп'яття, смерть на хресті, славетне воскресіння і так далі. Це дійсно одне велике ціле. Ось над цим нам слід подумати і зосереджуватися, не тільки на чомусь одному.
Ми хочемо запросити вас на наші особливі збори, котрі присвячені Великдню. Вони будуть відбуватися 31 березня у всіх великих містах України. Ви можете приєднатися або прийшовши фізично, або через Zoom-посилання. За деталями, будь ласка, в коментарях будемо раді вам допомогти, щоб ви могли приєднатися та відсвяткувати цей день з нами.
Ми бажаємо вам чудового тижня і приємного святкування Великодня, щоб дійсно цей особливий дух був з вами. Ми з вами наразі кажемо до побачення, залишаємо вам коротеньке відео запрошення від церкви на цей Великдень. Гарного дня!
The last week of Jesus Christ's life, nothing made sense until Easter morning. 2,000 years ago, Jesus remade reality. Today, because of him, you can still remake yours. Come experience Easter with us this Sunday. Find your local meeting house at churchofjesuschrist.org.